Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Гешка. І сідайте зручніше, готуйте смаколики. Я запрошую, ви на каналі Ge6ka Games UA. Сьогодні у нас цікаві новини з World of Tanks і хочу показати вам результат мого першого розіграшу. Оця людина, <laughs> цей коментар, він підписався, він виграв 1000 голди. Вам дякую за підтримку, це дуже важливо. На відосі вже 1200 переглядів, там 80 лайків, багато хто підписався. Друзі, для мене це дуже важливо. Дякую вам. І ось з ніком Бладі, нік в танках Матвію 23, він отримав від мене 1000 голди. Так само і далі на моєму каналі будуть розіграші, голда, може бути ще щось інше цікаве. Підписуйтеся в телеграм-канал, там так само будуть розіграші. Я його не покину, він буде працювати, будуть новини по стрімам, по відосам. Вам дякую за підтримку, це дуже приємно. Ми будемо працювати далі. Що у нас сьогодні? Це п'ята пропозиція місячного нового року, TS-5. І це не остання пропозиція. З приводу TS-5, що я можу сказати? Не супер цікава пропозиція, щоб я її прям чекав. Непогана ПТшка, так, ДПМ лютий, тобто Т-110Е3 на 8 рівні. Можна її взяти, якщо у вас її немає. Вона повільний геймплей, 400 альфи, швидке КД. Можна взяти, але нас чекає, як я зрозумів, ще шоста пропозиція, тому що до 1 лютого ще якраз залишається 30-31, це завтра, післязавтра, і буде ще одна пропозиція. І я гадаю, що там буде щось цікавіше. Завтра подивимось. І нарешті, нарешті, друзі, це Сталевий мисливець, він повертається. Жанр «Королівська битва». Це мій улюблений режим взагалі в танках. Там так не горить, ну, особисто у мене. Я в нього граю просто з любов'ю. Він мені дуже подобається, і з 30 січня до 13 лютого він буде діяти. Тобто в понеділок, завтра, з 7 ранку залітайте, буде Сталевий мисливець. Що він себе представляє, якщо коротко, то 20 людей, 20 претендентів на перемогу. Вас висаджують на одній з трьох карт. І у вас є 8 танків, ви якісь можете обрати, там, здається, 3 танки вам доступно одразу, щоб грати в цю подію. І ще 5 танків ви можете отримати за спеціальну валюту. Ось власна валюта – сталеві печатки, яка заробляється, щоб мати змогу брати на прокат потужну техніку. Ви можете грати самі, в взводі, можна з другом. Ну і головна ціль, ви виживаєте, щоб залишитися з 20 претендентів, 20 гравців, залишаєтесь ви один або з другом.
Нагороди. Ось ці нагороди, бони, кредити, універсальний посібник, бланк перепідготовки. Це для екіпажу, щоб ви могли скинути навички без штрафу. Тобто 100% екіпаж залишається, але ви йому можете назначити нові навички, резерви і плюшки для танку додаткові. Як почати грати? Ви обираєте режим зверху зліва у себе в грі, і там замість рандомного бою обираєте сталевий мисливець. Спеціальна техніка, ось ці 8 машин: Німеччина, США, СРСР, <laughs> Франція, Великобританія, Китай, Польща та Швеція. Ось Польща, Китай, Швеція, я коли грав, їх не бачив, це нові машини. І у кожної машини є свої якісь навички, які ви можете використовувати під час гри в події. Тобто, наприклад, у Німеччини ось у танка це форсаж, він може швидше їхати на якийсь період часу, і дільниця ремонту. Навколо танку з'являється, так би мовити, коло, в якому можна відремонтувати, поповнити собі ХП. Ну і у кожного танка є якісь свої особливості. Детальніше заходьте на сайт, читайте, бо це буде зараз дуже довго про кожен танк окремо розповідати. Система поліпшення техніки. Тобто, ви спочатку у вас танк першого рівня, ви можете його на протязі гри докачати до сьомого рівня. Ви знаходите так спеціальні з димом дропи, ви їх підбираєте і можете прокачати танку там броню, ДПМ, пушку нову поставити так до сьомого рівня. Ви можете качати танк, будуть дві гілки прокачки, і ви вже обираєте, що ви хочете. Там менше КД, а менше дамаг, більше КД, але більше дамаг, наприклад. На вибір доступна різноманітна кількість варіантів, ось, як ви бачите. Тут навіть три є, наприклад, у варяга СРСР. А, три є у всіх, пробачте. Екіпаж, кожного є свій командир. Три мапи, зона 404, Арзагір і нова, я її не бачив, може вона вже і не нова, Фір 0 Фір. Добре, будемо дивитися. Також особливість режиму, що є зона, вона ось зужається, становиться меншою, менше гравців, перестрілки, туди-сюди. Ось ця добича, здобич, як я казав, спорядження, ви покращите свій танк. Ну, є повітряний вантаж, пролітає літак, скидує супервантаж, ви там можете прокачати одразу level танку і щось собі поставити. Але за них йдуть бої, так би мовити, бо всі його бачать на карті, і всі за ним починають їхати.
Огляд трошки по-іншому тут працює, тобто куди ви дивитеся баштою повертаєте. Якщо ви дивитесь вперед, то буде ось ця зона тільки проглядатися, ніяк в рандомі. Тобто ззаду ви не будете бачити, хто до вас під'їхав. Тому треба постійно на 360 крутити своєю баштою. Економіка, ось ця валюта, сталеві печатки, ви їх заробляєте, ось ці 5 машин, які ви можете орендувати за ці печатки. Ви їх заробляєте, якщо там високі позиції у вас, коли ви там третій чи шостий, ну, ви будете їх заробляти саме в режимі, коли будете грати. І потім зможете на прокат брати нові машини. Щоденні завдання будуть так само нагороди ці печатки, кредити і жетони. Ось ці нагороди ще раз, які ви отримаєте. Прагнете більше нагород, продовжуйте збирати жетони ось ці сталевого мисливця, щоб отримати купу цінностей, що більше жетонів ви збираєте, то привабливішим будуть нагороди. Ось повний перелік предметів, які можна отримати за прогресію, якщо ви граєте в цей режим. Також є окрема статистика. Ну і продуктивність, тобто, щоб грати в цей режим, потрібен міцний ПК. Тому, друзі, режим дуже цікавий, я вам рекомендую пограти, не прогавте його. Це якраз той режим, де можна пограти, не щоб у вас не підпалювалась п'ята точка, відпочити з друзями. Стріми так само будуть. Дякую, що зайшли на мій відос. Ставте лайки, слідкуйте за новинами, в описі інформація, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар, як вам взагалі чи цікавий цей режим. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть новини, розіграші. Тому слідкуйте. Вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного настрою, всього найкращого. І слава Україні, друзі, бережіть себе. Па-па.